Що таке імпульсна перенапруга? Імпульсна перенапруга – це раптове, дуже короткочасне підвищення напруги в електричній мережі, яке триває від наносекунд до мілісекунд. Такі імпульси можуть досягати напруги від одного кіловольта до одного мегавольта і більше. Імпульсна перенапруга може пошкодити ваше обладнання та навіть викликати пожежу. Але не тоді, коли в системі встановлений пристрій захисту від імпульсних перенапруг від E NEXT. Пристрої захисту від імпульсних перенапруг серії PRO для змінного струму, а також для постійного струму. Де використовуються пристрої захисту від імпульсних перенапруг? Для змінного струму – житлові приміщення, громадські та комерційні будівлі, промисловість. Для постійного струму – сонячні електростанції, зарядні станції для електромобілів, системи зберігання енергії. Деталі на офіційному сайті E N E X T крапка U A.